Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, як до вас ставиться партнер. Першу карту ми подивимося, хто ви або в яких стосунках наразі перебуваєте, що у вас там відбувається взагалі. А потім побачимо, що у вас в стосунках, як до вас ставиться партнер. І третя карта буде порада. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож дуже уважно слухайте свою сигніфікацію, чи відповідає те, що я буду говорити, саме вам, щоб ви не притягували те, чого у вас немає, і зайва інформація вам буде недоречною. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, подивимося, що у вас наразі відбувається у стосунках, хто ви. А потім, так, по першому варіанту, можливо, це буде дивитися чоловік, який уже має певний статус, має свої здобутки, впевнено тримаєтеся на своїх ногах, де багато в чому забезпечені, хтось, можливо, займає керівну посаду. Якщо це дівчинка буде дивитися, то також, можливо, хтось займає керівну посаду, можливо, ви в таких енергіях, коли ви можете вирішити будь-які питання. Для вас ну, спілкування у суспільстві не складає, не виникають ніякі складнощі. Ви можете продавити будь-яку ситуацію і досягти будь-чого, якщо ви того самі забажали. Якщо ви знаходитесь в таких енергіях, дивимося, що у вас у стосунках. Колесниця. Колесниця говорить про те, що ваша родина стоїть у вас на першому плані. У вас є взаємовигідні такі стосунки, де ви один одного доповнюєте і допомагаєте. Тому що по колесниці питання родини, дому, сім'ї вашої – це першоступенево. Тобто пара у вас є. І оте, що ви робите, ви тягнете одну упряжку удвох. Так, якщо дуже примітивно висловитися, то саме так воно виглядає. А тому вам потрібно так і працювати далі. Тобто наразі ви повинні рухатися тільки до розвитку, а ще у ваших стосунках у вас відбувається те, що ви з партнером, ну, бачите один одного як рівноцінного партнера для себе. Партнер на вас дивиться з повагою, тобто ви для нього є родина і ставиться він до вас як до своєї сім'ї. Тобто у вас не варто турбуватися наразі, що в стосунках може бути щось не так. Все у вас так. Вас ще може об'єднувати десь якісь подорожі, поїздки. Тож, якщо хтось із партнерів пропонує спільну поїздку, не відмовляйтеся, це вас буде ще більше зближувати.
Тобто партнер вас бачить рівноцінним для себе. І порада для вас, лицар жезлів. Ну, по-перше, не поспішайте реагувати на всі плітки або розмови, які будуть до вас доносити. Якщо у вас будуть виникати на шляху перепони, то не поспішайте приймати будь-які рішення або робити висновки, тому що в такому випадку ви не будете володіти ситуацією і не зможете правильно зробити свій вибір. От для вас і є порада, що тягніть свою упряжку удвох, і все у вас буде гаразд. Розумійте і підтримуйте один одного, тому що колесниця – це, як я вже сказала, родина, сім'я і дім. Головні питання, які у вашого партнера є в голові, і у вас також повинно це бути. Другий варіант. Хто ви? Дев'ятка кубків. Можливо, по другому варіанту людина дивиться, яка знаходиться наразі у родині, у гармонії із партнером. Швидше за все, це буде сімейна пара, яка вже тривалий час разом, мають якісь свої напрацьовані там традиції, якісь свої установки, правила, емоції наразі гармонійні, і у вас все добре. Так, як до вас ставиться партнер? Четвірка жезлів. Ну, так він і ставиться до вас, як до своєї пари, до людини, якій він довіряє, або вона довіряє. Також на ваші стосунки, можливо, є багато заздрощів. Чомусь оточуючі сприймають ваше життя і ставлення вашого партнера до вас як свято у житті. А вони того не мають. А тому, можливо, ви викликаєте багато заздрощів і, можливо, навіть хтось не хотів би, щоб у вас так складалося. Але у вас і дійсно все гаразд у парі, тому партнер до вас ставиться дуже доброзичливо і впевнено. Тобто розуміє, що ваш будинок – ваша фортеця. Де б ви не мешкали, ваша оселя завжди буде вашою фортецею, де ви разом будете створювати свято життя. От такі думки у вашого партнера. І порада для вас. Шістка жезлів перевернута. Вам також не варто поспішати з будь-якими висновками. Якщо хтось планував, можливо, або розлучатися, або десь поїхати самому, без партнера, то не варто цього робити. Тобто здійснювати подорожі. Ну, якщо це ділова поїздка, звісно, ви не можете від того відмовитися. Але якщо ви десь якусь подорож для себе обрали, а можливо, ви хочете щось нове у своє життя залучити, то вам не варто того робити, не погодившись з партнером. Тобто тільки узгоджені дії у вашій родині будуть вам на благо. Це був другий варіант. Третій варіант. У вас що? Хто ви? Шістка пентаклів. Ну, людина сама по собі, ви дуже щедра. Ви завжди не пройдете повз людини, яка потребує допомоги. Вмієте підтримати. Якщо хтось потребує вашої фінансової підтримки, ви ніколи не відмовляєте. Головне, щоб у вас їх тих фінансів було побільше. Також, якщо це для чоловіка, то ви своїй парі віддаєте все, що тільки можете віддати, а якщо це дівчинка, то ви з задоволенням приймаєте те, що вам партнер віддає. Також ви зараз знаходитеся у гарному стані здоров'я, маєте певні фінанси або маєте свої певні здобутки, коли вам ну, вже прийшла пора з чимось поділитися. Тож ви і ділитеся. Так, як до вас ставиться ваша пара? Ваша пара, ну, скажімо так, до вас ставиться більш насторожено. Можливо, вам де в чому не довіряє, а також, можливо, очікує від вас якоїсь або підстави, або ну, якогось негативу. І ваш партнер весь час на вас, можливо, оглядається і вважає, що вже <clears throat> варто внести певні зміни у ваші стосунки, а ви чомусь чините супротив, не хочете тих змін. А зміни можливі і дуже швидко. Головне, щоб ви захотіли. Тому для третього варіанта важливо розуміти, чого бажає ваш партнер, яких саме змін бажає, і зважати на те, тому що тільки сумісно ви можете зробити ті зміни. І порада для вас: четвірка мечів. Перед тим, як будь-що зробити, вам варто гарно обміркувати. Можливо, ви навіть хотіли б якийсь сюрприз своєму партнеру або партнерші зробити, але, не розуміючи того, чого бажає ваш партнер, не варто поспішати. Тобто дізнайтеся, здобудьте інформацію і визначіться, чого вам потрібно. Тобто, що б там ви не планували в своїй родині, кожен свій крок гарно обмірковуйте, кожне слово обмірковуйте. І якщо ви чогось хочете досягти, то опирайтеся тільки на факти. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваша пара завжди буде гармонійною і у партнерстві.